Віддати заяви повторно, які ми заносили 4 числа, але на них не було зреаговано. Чиновники до нас навіть не вийшли на розмову.
Громадське об'єднання «Народна люстрація». Спокійно, без демаршів. Просто прийшли поспілкуватися з керівництвом, якщо є. Що нас цікавить, ми пан Целовальник, наприклад, Сергій Анатолійович.
Конкретно я имею в виду.
Вибачте?
Він регіоні зараз.
Він регіон, а буде сьогодні?
А коли буде, в котрій годині?
Ми 4 грудня залишали приклад для написання заяв про звільнення та про прохання перевірити згідно з закону про очищення влади. Ви не знаєте доля заяв. Не підписані, мабуть, так?
В канцелярії, можливо, дізнатися.
Поклади, Дима. Поклади, ми повинні бачити.
Я залишу для Сергія Анатолійовича ось це все. Це як приклад.
День відкритих дверей нема, керівників нема на місці.
Є секретар, можна до вас?
Повторно заходимо до нього, охорона нас зустрічає. Кажуть, що будуть питати. Стають на дверях.
Від громадян Києва не сховаєтесь.
Міцні, серйозні люди.
Це
Нам два паперця віддати.
уявному пану Вавришу.
Секретарю можна ми зайдемо? Секретарю нам дозволяють зайти. День відкритих дверей, керівників нема.
А как вы? Хорошо, а вы не наберете меня тогда, хорошо?
От такі копії заяв віддаємо. Як і керівнику, так і його заступнику,
А що у вас там, скажіть, будь ласка?
Доброго дня. Ви не пам'ятаєте, ми громадське об'єднання «Народна люстрація».
які
Ми приходили 4 числа.
підтримують корупційні схеми.
Так от, ми хотіли запитати з роботи за власним бажанням та про самолюстрацію, але ж ми вже придумали форму, яка більш до закону підходить. Поки ми були в будівлі, на вулиці збираються активісти, які через соціальні мережі домовились про пікет зазначеного департаменту. Активісти вимагають очищення міської влади від прибічників злочинної влади часів президента Януковича та партії регіонів, приведення в дію закону про очищення влади через народну люстрацію. Також з'являється смітник, на який наклеюють фото Цілувальника та Вавриша. На бруківці з'являється декілька лотків з яйцями. Одразу підходять співробітники правоохоронних органів у цивільному, щоб дізнатися про мету та подальші дії. З ними домовляємось не застосовувати провокативні дії, а смітник і яйця використовуємо Як нагадування про те, що вони можуть бути застосовані в подальшій боротьбі. Під час обговорення нагальних справ виникають питання без відповіді. Хто заважає нашому меру виконувати свої обіцянки? Що це? Обман зі сторони мера чи особисте невиконання чиновниками його розпорядження? Чому людина, яка за наказом мера має бути відсторонена від виконання службових обов'язків, виходить на роботу, виконує їх та ще й застосовує особисту охорону біля свого кабінету?
Народ хоче жити в цивільному місті. Народ хоче жити порядно. Народ хоче жити без корупції. Народ хоче жити вільно. Вільно від крадунів, вільно від ворів.
Такі як пан Вавриш, пригрілися і сіли на корупційні схеми. Вавриша навіть особисте прізвисько є схемотехнік. Схемотехнік! Схемотехнікам ні! Ні брехні! Ні! Вчора ми були присутні в Уніані на прес-конференції київських підприємців, що тримають ларьки. Люди не те, що обурені. Ви бачили, в минулу п'ятницю вони також виходили сюди на мітинг, але це узкокорпоративний інтерес, коли люди дійсно за своє борються. А ми боремося за загальне. Тут не тільки ларьків стосується, не тільки доріг. Це стосується всього, що є в нашому місті. Тому що без підпису голови департаменту не може бути ніякого рішення прийнято з будівництва, з благоустрою і тому таке інше.
Скільки можна мати на спині людей? Ми хочемо миру, ми хочемо свободи, ми хочемо власне життя. Ми хочемо побудувати своє місто так, як ми цього хочемо, а не як хочете ви. Ви набиваєте свої кишені. Вавриш, Целовальник, вам не місце тут, вам не місце в нашому місті. Ганьба! Геть! Геть! Геть!
Користуючись нагодою, вирішуємо йти до Київської міської державної адміністрації та спробувати знайти на них відповіді. Смітник та яйця для наглядності перекочовують разом із активістами.
Вимагаємо звітувати, як він піде у відставку. Нам не Того, що ви сказали, ми
До активістів під час проведення мітингу приєднуються пересічні кияни, які підходять до активістів і, користуючись нагодою, висловлюють свої претензії до міської влади, зокрема про незадовільний стан охорони здоров'я. Стінами Київської міської державної адміністрації до активістів виходить колишній мер та депутат міської ради Олександр Олександрович Омельченко. Він висловлює своє погодження із активістами та обіцяє допомогти у вирішенні усіх заторкнутих під час мітингу та нашої діяльності питань.